Привіт! Колізей – це величний амфітеатр, розташований в центрі Рима в Італії. Його будівництво було завершено приблизно у 80-му році нашої ери. Це найбільший з існуючих амфітеатрів, що коли-небудь був побудований. Колізей був центром розваг для римлян. На його арені проводили гладіаторські бої, публічні страти та полювання на диких тварин. Усе це робилось, щоб задовольнити спрагу народу до видовищ. Колізей був побудований за правління імператорів Веспасіана та Тита з династії Флавіїв. Ця споруда була символом могутності Римської імперії. Його будівництво було частково профінансовано за рахунок скарбів, вивезених з Єрусалиму. Унікальна конструкція Колізею дозволяла вміщати 50 тисяч глядачів, які могли швидко заходити і виходити завдяки чисельним виходам. Сьогодні Колізей є однією з найпопулярніших туристичних пам'яток світу. Хоч він частково зруйнований через землетруси та розграбування, але все ще вражає своєю величчю. Його історія є нагадуванням про велич та жорстокість Римської імперії, а також про її архітектурну та інженерну досконалість. Колізей – це не просто руїни, а живий свідок, який досі розповідає нам про славу та падіння стародавнього Риму. Дякую за перегляд, до побачення.